Микола Палієнко. Балада про рідну мову. Порубана, але не вбита, замулена, але жива, моя ти мова сумовита, м'яка, з вербового шитва. Не залишай мене у скруті, коли не сміху, не плачу, не віддавай полон мангуртам, де рідне слово не почуть. Не пробачай мені сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли безбатченки із дому одну, як покривку женуть. Тебе не висіять крізь сіто, не розмінять на мідяки, моя ти мова росяниста, не запресована в тюки. Мого життя свята основа, нема тобі куцих меж. Убити можеш дієсловом, і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, а не смеркання. Жити і жить, ти вся одне, одне повстання, яке в віках не затушить. Павло Глазовий. Турок. Збирається мій знайомий в далеку мандрівку. Придбав собі у Туреччину на тиждень путівку. Костюм купив елегантний, вчить турецьку мову, вже знає, як турки кличуть свиню і корову, як спитати по-турецьки, по чим у них шуби, де купити мило й пасту, яка чистить зуби. Голова тріщить у нього від таких уроків. Він, до речі, в Україні живе 30 років. Ходить всюди, як хазяїн, аж дверима гуркає. Хоча мову українську знає гірше турка.